Обігрівач каталітичний, як його називають. Тобто тут у нас, виходить, ставиться всередину балон, редуктор, шланг йде в комплекті. Сюди ставиться балон. Тут є у нас п'єзопідпал, тут у нас ми регулюємо подачу газу, скільки нам потрібно. Я так розумію, чи один, чи два, чи три буде горіти керамічних елемента, і наскільки воно відповідно буде гріти. Він тут уже стоїть з датчиком, тобто він перекриває газ, якщо тухне, не дай Бог воно тухне, то виходить, він перекриває газ. Тобто, ну, він, скажімо так, що автоматичний виходить. Це у нас німецький бренд ДМС. Чесно говоря, не знаю, чи в Китаї зроблений, чи в Німеччині, ну, треба подивитись, розібратися. Ну, по якості виконання, я так розумію, що все-таки, мабуть, і в Німеччині. Тобто, ну, все гарненько так зроблено. Ціна 6 тисяч гривень без балону. Балон сюди можна поставити, в принципі, 27 літрів сюди цілком влазить балон. Тобто, ну, можемо вам комплектувати балонами, або якщо вже маєте балони, то будете ставити свого балона. На редукторі різьба йде одна друга, тобто наша українська різьба, ліва, так само вам підійде. Ось так воно, бачите, така коробочка маленька, коли він зібраний, ну, розібраний точніше, і ось так треба вам буде самому його зібрати. 6 тисяч гривень, німецький бренд, ДМС, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.